Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Я на запис ставлю. Подожди, тіпочок, щас буде тобі фарш. Блять. Їдь перший. Ти від башти танчиш. На. <laughs> Ай-яй-яй, божечки. Боже, що це таке? На. 666! Отак от! Отак от! 666. На 862. Боже, що це таке? 3К! Бляха! Єбать. 3, 2, 1. Ну тут надо було в ВЛД стрілять, а я долбойоб не стрельнув в ВЛД. Ладно, 3, 300. Але це просто чудо таке, бо я не знаю, це... Боже, 3К. Але як же вона стріляє, блядь. Як вона стріляє? Просто 1 на 800, ну 1 на 666, 1 на 800, це просто хана. Суть в тому, що вона картонна просто пізда. Вот в цьому вся і суть. Ну доїдять, що там, я не встигну. Я не встиг довернуть, але 3800. 3800. Мені здається, що можна ще більше. На секундочку. Всі, хто дивилися це в записі, в незалежності від того, коли, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачно, якщо ви щось їсте. З вами був ProstoMukola і па-па.